Чи можуть батьки самі собі виписувати вітамін Д три? Чи можуть займатися самолікуванням, чи все ж таки треба звертатись до лікаря?
Займ- Займаються часто самолікуванням.
Але чи можна таке робити?
Не можна робити саме з вітаміном Д три, тому що надмірна кількість його шкодить для організму. Тому що в дитячому організмі завдяки сонячним променям виробляється вітамін Д три, який не синтезується сам, не потрапляє з їжею тільки коли є сонце.
Є багато негативних моментів, але скажіть, будь ласка, як брати позитив від сонця влітку, заряджатися на осінь, на зиму, що потрібно робити?
Ну, звичайно, треба перебувати на сонці. Воно має бути дозовано. Ви виходите зранку на прогулянку і з обіду, будемо казати, після четвертої години, це є обов'язкові такі правила. Обов'язково одівайтеся, відповідно, в тканини із простої тканини і зручного взуття, я вже це сказала.
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоримо про вплив сонця на наших діток. І детальніше нам розкаже лікар-педіатр педіатричного відділення номер чотири Лідія Головата. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю вас також.
Вітаю вас сьогодні у студії. Розказуйте нам, ми так всі радіємо сонечку, що прийшло літо, але які е, плюси і мінуси? І як вберегти наших діток?
З настанням літа збільшується кількість сонячних днів і, відповідно, ми більше перебуваємо на вулиці. Є дуже позитивні впливи самого сонця на наш організм. З давніх давен люди знали, що літо – це відновлення сил, енергії, тому старалися якнайбільше перебувати на сонці і, що називається, ловити всі сонячні дні. А найкраще це впливає на дітей.
Промені, так.
Тому що в дитячому організмі завдяки сонячним променям виробляється вітамін Д три, який не синтезується сам, не потрапляє з їжею тільки коли є сонце. Завдяки цьому, що є в організмі вітамін Д три, попереджується рахіт, а також анемія.
Ви згадали за вітамін Д три, прошу вибачення, що перебиваю вас. Скажіть, будь ласка, є багато батьків, напевно, що я так собі так. думаю, що і, вітамі... і, і йдуть на сонечко, і п'ють вітамін Д. Чи це правильно, чи неправильно? Чи можна таке робити?
Якщо є багато нормальних сонячних днів, вони довгі, то давати вітамін Д три дитині не потрібно. Його достатньо виробляється під сонячним промінням. Вітамін Д три дається починаючи з вересня, будемо казати, і закінчуючи уже травнем місяцем. Бажано літом не давати за виключенням недоношених дітей.
Чи можуть батьки самі собі виписувати вітамін Д три? Чи можуть займатися самолікуванням, чи все ж таки треба звертатись до лікаря?
Займ-, Займаються часто самолікуванням.
Але чи можна таке робити?
Не можна робити саме з вітаміном Д три, тому що надмірна кількість його шкодить для організму. Тобто все має бути контрольоване.
Яких правил потрібно притримуватись при пекучому сонці, коли ми йдемо з дитиною на вулицю?
Коли виходимо з дитиною на вулицю, обов'язково треба одіти дитину не в синтетичний одяг, а в натуральний.
Що потрібно робити?
Панамку на голову вдіти і сонцезахисні окуляри, дати зручне взуття для того, щоб захистити дитину від того прямого сонячного опромінювання.
Чи є якісь певні години, коли потрібно виходити на двір, а коли краще пересидіти вдома?
Є саме краще виходити зранку до одинадцятої години і після четвертої години з обіда, тому що з одинадцятої до шістнадцятої години найбільш палюче сонце і воно шкодить здоров'ю як дорослого, так і малого населення.
Сонячний удар. Розкажіть нам детальніше, як уникнути, як вберегтись, як застерегтись.
Ну, сонячні удари бувають не тільки коли ми знаходимося на прямому сонячному промінні, але і коли навіть в тіні. Коли є забагато, що називається, то є нездоровим. Перші ознаки того, що може бути сонячний удар, це є млявість, підвищення спрага, інколи навіть бувають судоми, підвищена температура тіла, інколи буває навіть до сорока градусів. Що необхідно тоді? Терміново викликати швидку допомогу, але до приїзду швидкої допомоги давати пити по можливості і обов'язково охолоджувати. Повністю холодну простинь завернути дитину чи навіть дорослого, якщо це потрібно.
А сонячний опік, як він проявляється?
Сонячні опіки це буває вже коли прямому сонячному, буває пряме сонячне опромінювання, будемо казати. Достатньо, будемо казати, і недовго часом перебувати на сонці і отримують сонячні опіки. Шкіра червоніє, вона стає гарячою на дотик і інколи також може бути погано дитині.
Від чого це залежить? Це залежить від організму дитини, від е,
Від організму багато залежить, тому в декого багато меланіну організму, декого менше. Є такі світлі люди, яких часто, будемо казати, потрапляють на сонце, вони стають рожеві, а темні люди рідше. Тобто дуже багато залежить від шкіри людини. Сонячні опіки тут уже не треба швидкої, можна не викликати, якщо там немає пухирів. В ніякому випадку пухирів не пробивати. А так змастити любою маззю жирною або можна любими кремами, які містять пантенол. І в домашніх умовах, якщо це першої степені, тобто почервоніння, ми швидко справляємось із опіками.
сонцезахисний крем. Зараз це дуже модно, але і потрібно. Розкажіть, будь ласка, з кількох місяців ми можемо користуватись дитиною кремом.
Кремів є дуже багато. Взагалі-то із народження користуватися можна тільки лосьйонами. Є спеціальні лосьйони для новонароджених навіть дітей і мам, які кормлять грудьми.
Сонцезахисні лосьйони.
Сонцезахисні лосьйони, так.
Ага.
Кремами взагалі бажано користуватися з піврічного віку. А так до шестимісячного віку бажано користуватися тільки лосьйонами. Усі вони є жирними, мають мастити, містити обов'язково жир. Фірм я дуже багато не буду рекламувати їх.
Ефір не будемо рекламувати, але скажіть нам, як правильно обрати і до якого лікаря можна звернутися, щоб порадив.
Так, ми їх не будемо рекламувати.
Тому що я так розумію, що сонцезахисний крем – це також треба подумати, який потрібен, там є різні дозування, правильно?
Так, різні дозування. Взагалі звертатися, якщо ви хочете вже професіонали, то є дерматовенерологи. Вони точно вже знають, які, а взагалі-то і до педіатрів.
Розкажіть ще нам, який вплив на організм має перепад температури влітку.
Як берегтись від цього?
Ну, перепад температури влітку має і негативний вплив. Якщо, наприклад, від гарячого до холодного і дитина не, не загартована, то це є важко. Але негативний вплив такий, якщо ми, будемо казати, перебуваємо довго на сонці, то ми отримуємо і опіки, і сонячні удари, і теплові удари. І якщо ми зразу потрапляємо в холодне приміщення, то воно в нас може викликати ангіни після перебування. Часто ми влітом маємо ангіни. Часто ми маємо простудні захворювання різної, будемо казати, не вірусної, а більш бактеріальної етіології, порівняно із тим, як ми маємо навіть і взимку, ми літом маємо вірусні захворювання. Це по-перше. По-друге, воно також знижує імунітет і появляються вже ротавірусні, ентеровірусні інфекції, що характерно більш якраз для літа.
Воно все тягне одне за одним.
Так, тобто тягне одне за одним. Що забагато, то нездорово. Тобто все має бути в міру. Тобто, якщо ми перебуваємо довго на сонці, то навіть можемо отримувати і інколи рак шкіри, меланоми, вони також у нас прогресують. Тобто воно і захворювання очей, катаракта, глаукома і інші захворювання очей, які є досить складними і важкими у лікуванні.
Є багато негативних моментів, але скажіть, будь ласка, як брати позитив від сонця влітку, заряджатися на осінь, на зиму, що потрібно робити?
Ну, звичайно, треба перебувати на сонці. Воно має бути дозовано. Ви виходите зранку на прогулянку і з обіду, будемо казати, після четвертої години, це є обов'язкові такі правила. Обов'язково одівайтеся, відповідно, в тканини із простої тканини і зручного взуття, я вже це сказала. Багато пити. Це є основним, що є у літню пору. Ми повинні дуже багато пити, тому що організм випаровує як шкірою випаровування йде, так і само по собі організм так потребує багато води. Особливо дітей. З собою брати, брати бутилку з водою, воно повинно достатньо пити і дозовано дивитися за дітьми, як вони коли перебувають на пісочниці, якщо ми перебуваємо, наприклад, в місті. Якщо ми перебуваємо десь над озером, коли воно йде в воду, воно особливо не контролює, скільки воно перебуває в воді, а зверху спина спалюється. Крім того, ми повинні брати все краще, що називається нормально харчуватися літом. Усі продукти харчування мають бути натуральними, вони також підсилюють наш імунітет.
Традиційно на завершення програми питаю, за що порадити нашим діткам та їхнім батькам.
Насолоджуватись літом, отримати позитивну психологічну і психічну обстановку, особливо зараз, перебувати на сонячному промені, але все має бути контрольованим.
Дякую вам за сьогоднішню розмову, дякую, що завітали сьогодні у студію. Нагадую вам, сьогодні говорили про сонечко, як воно впливає на наших діток, детально нам розказувала лікар-педіатр педіатричного відділення номер чотири Лідія Головата. Бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.